Тобто люди, які, наприклад, прийдуть з 18 травня ТЦК СП, вони повістку на місці не отримують. Тобто це тільки буде уточнення даних. Правильно?
Значить, ситуація наступна. 18 числа наступає той день, коли особа, пересуваючись по вулиці, повинна пред'являти свій військово-обліковий документ. За відсутності цього військово-облікового документа можна констатувати факт вчинення адміністративного правопорушення, яке має собою відповідні наслідки. Так? Відповідно, сплата там штрафу, ну, цю особу ще потрібно притягнути до адміністративної відповідальності. Тобто, з 18 числа потрібно мати документ. Щоб отримати документ, потрібно проконтактувати з органами ТЦК та СП, бо військово-обліковий документ не видається ні ЦНАПом, ні через електронний кабінет, лише органами ТЦК. Відповідно, щоб його отримати, наступно потрібно пройти ВЛК. І, власне, після ВЛК, чому створились на сьогодні такі ажіотаж і черги? Тому що це довго, люди мають багато хворіб, це потрібно дообстежувати. Відповідно, з'явилась велика кількість людей, які мають пройти ВЛК. За результатами ВЛК сплата штрафу, бо логічно, що ті особи, які не стояли на обліку, порушували правила військового обліку, і в результаті видача військово-облікового документа. А тоді два варіанти: або мобілізація, або оформлення відстрочки осіб, які мають право на відстрочку.